Кімната Поліни – це скарбниця медалей та кубків. Втримати їх чемпіонка однією рукою не може. Каже, що зараз у неї сумні часи, бо її мотоцикл на ремонті. Без нього спортсменка сумує. Однак каже, що її зацікавили пропозиції від іноземних клубів. Якщо держава не зверне увагу на талановиту спортсменку, можливо, скоро її ми побачимо під кольорами інших країн.
Було б добре, якби нам допомагали більше з України люди, бо тому що це дуже фінансовий спорт такий, і там тут треба багато грошей вкладати, щоб нормально їздити, виїжджати в Європу. Звичайно, якщо буде пропозиція, поїдемо, бо- тому що це там не Україна, там більше допомагають і там дійсно можна достигнути більшого в цьому виді спорту, чим в Україні.
Її батько та тренер Сергій Сахарієв розповідає, що для того, аби його вихованка брала участь у різноманітних першостях, навіть доводиться продавати будинок батьків, адже мотоспорт дуже коштовний вид, а допомоги від держави жодної. Дякує кільком меценатам, що хоч якось підтримують його спортсменку.
п'ятнадцять років стати трьохкратною чемпіонкою України, володарем Кубку України, приймати участь, у, скажімо так, у, в одному етапі чемпіонату Європи ми в Молдові їздили. Е, от, що це. То я думаю, що нас запрошують зараз і до Польщі багато запрошують. Зараз є тенденція на Італію. Італія нас теж хоче бачити. На сьогоднішній день є такий Симотюк Іван Дмитрович. Навіть от сьогодні ми зараз збираємося їхати в Кіровоградську область, там буде чемпіонат України. Другий етап – Жовті води Кіровоградської області, дуже далеко, тисячу кілометрів майже туди. То, скажімо, Іван Дмитрович поміг топливом. От. Дуже багато нам допомагає і серйозно допомагає. Ми вже до нього привикли, він до нас привик. Є Михайло Миколайович.
Поліна вже виконала норматив кандидата у майстри спорту. Спортсменка навіть взяла участь у одному з етапів чемпіонату Європи у сусідній Молдові. А от для повноцінної участі, як впевнено кажуть спортсменка і тренер призового місця, не вистачає тільки коштів та нового мотоцикла. З Гвіздця Коломийського району Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «РАІ».